Ось, будь ласка, подивіться. І що ти їй зробиш? От, познімала я свої скромні вазонки. Всі дрібнички, які були. Вона все поскидала. Важка черепаха, вона її хапає. Хап... Ой, важка черепаха. Така як глиняна. Вона її хапає кістями, кігтями. І бавиться. Звичайно, вона може бабахнути пару раз, та й не розбилася. Ну от. Картина маслом. Скажіть, будь ласка, і що ти їй зробиш? Нічого. Звісно, звісно, ліпше позабирати все. Бо знову мені квіта поперевертає по всьому ліжкові. Моя кіцюнька не буде мати де бавитися. А, дивіться, дивіться, що вона робить, бачите? М. А як солов'ю. Пісня. Прошу дуже. Картина маслом. Хазяйка, де хочу, там і лежу. Ха. Всім гарного дня, позитиву. Любимо вас. Мурка, передай привіт. Мурочка. Любимо. Па-па. Всім гарного дня. Підписуйтесь, пишіть коментарі. Діліться нашими добрими, милими відео. Всіх любимо. Ангорочка, передай привіт нашим глядачам. Красуня. Бусічка там віддихає. Всіх любимо. Гарного дня!